Всіх вітаю! Я Настя Шрамко. Якщо ми з вами ще не знайомі, то я той самий стратег і маркетолог, який допомагає експертам і спеціалістам монетизувати свої блоги і, так скажімо, вийти з голодних ігор Інстаграму, переходити в таку вищу лігу професіоналів, які будують свій блог як бізнес. І сьогодні ми говоримо про те, як вийти із такої масовки та стати експертом, якому не кажуть дорого. Я впевнена, що ви точно зустрічалися з цим. Але перед цим хочу розповісти, що я, звичайно, так само, як і ви, проходила цей шлях, знімала і вела блог там двадцять чотири на сім, оці нескінченні сторіс, думала, як їх правильно написати, над кожною сторіс сиділа, намагалася оце бути корисною, всім там допомогти, такою добрячкою. Але, але я це робила тому, що вірила, якщо дам більше користі людині, то нарешті вони зрозуміють, що я така класна і будуть у мене купувати. Спойлер, ні, так не працює. Але ж я робила як правильно, да? Як написано там в підручничках, які рекомендації дають, як там в курсах кажуть. Звичайно, ось ці розпаковки особистості. І я хочу сказати, до речі, вісімдесят відсотків експертів і спеціалістів досі, досі на ринку у нас роблять їх неправильно, вони їх просто не вміють робити. Оцей естетичний візуал, але результат був один і той самий. Перегляди були збережені, оці вподобайки, але цього всього рівно скільки, що я вела би просто блог отак от, знімаючи аби що, і просто підтримувала життя, тому що грошей, ну, реально від цього було абсолютно так само. І в цей момент, це, знаєте, можна прирівняти як гречка на базарі. В усіх все однаково, всі роблять одне й те саме, а не розуміють, що до чого, чого не працює, як зробити інакше. Ну, тобто, да, як така гречка на базарі, нічим нічого не відрізняється. Клієнти якісь приходять або за дуже низький чек, або приходять на оці безкоштовні консультації і вичавлюють всі соки, і в результаті кажуть, я там ще подумаю. І можна побачити, як в цей момент, звичайно, що вони заходять в роботу до других експертів і спеціалістів з чеком в ікс три там більше, ніж у вас. А тобі просто сказали, да, дякую, я подумаю. Ти просто сидиш і думаєш, а чого? А як це взагалі працює? Ну, типу, та людина навіть не так сильно старалася, а до неї пішли. І в цей момент я зрозуміла дуже важливу річ, що люди не купують у тих, хто дуже старається. Люди купують, коли е, є дві речі у, у людини, да, у експерта, у спеціаліста. Це система е, і коли є стратегія. І от сьогодні я вам розкажу про три етапи, як вийти з подібної масовки. Е, перший етап – це е, ваш офер.
Е, у нас як прийнято, якщо ми візьмемо на прикладі парацетамолу, це таке, що всім зрозуміло, всім відомо. Якщо б парацетамол продавали в Інстаграмі, то це така була би лекція про, про те, який він класний, з чого складається, який там спосіб дії, і, і оце отак детально розписана просто база, такі характеристики розписані. Але це не те, що продавалось би. Бо людям абсолютно все одно, там, з чого він складається, ну от ви самі посудіть, що ви там читали. Да, чи дізнавались ви, з яких хімічних сполук він складається? Ні, бо вам це не треба. Вам треба, щоб ви прокинулися без головного болю, могли погратися з дитиною, могли з подружкою піти випити каву, випити чаю, зустрітися, погуляти містом, там, посидіти спокійно, попрацювати, там, ті самі рілси познімати, але нормально познімати з гарним настроєм, а не щоб у вас боліла голова. І ось тут, що важливо, у нас в Інстаграмі дуже часто продають процес. Та не тільки в Інстаграмі, взагалі це проблема продажів. Чомусь а, продають процес а, і жаліються, що це не продається. А люди хочуть мати результат. І люди готові платити гроші а, лише за результат. Існує така дуже класна формула цінності. Ви зараз її бачите на екрані. Це а, мрія клієнта помножити на ймовірність її досягнення, а, і все це розділено а, на час і зусилля. І от, ключ в тому, що для того, щоб ваш продукт коштував дорого, ви маєте зробити лише дві речі. Це максимально роздутий чисельник, тобто клієнт має побачити свою мрію, реальну мрію, і повірити, що саме з вами на сто відсотків можна її досягнути. Тобто, якщо ми говоримо про те, що людина хоче схуднути, ніхто не хоче схуднути просто, просто так. Завжди є причина, чому людина хоче схуднути. Наприклад, да, там іде літо, і людина готується до відпочинку і хоче виглядати на фотках класно, почувати себе класно, щоб їй не було соромно ходити там в купальнику, або готується там до свого дня народження і хоче влізти в класну сукню, щоб там не було видно, наприклад, животика. І от, наприклад, якщо ви будете продавати просто схуднути, ну, незрозуміло навіщо, а людина з більшою ймовірністю купить і прийде, тому що її мрія влізти в ту саму сукню, свою сукню, за тридцять днів. Ось, ось це воно, ось це ключ. І ваші кейси, і впевненість будуть а, як таким паливом для віри в цю мрію, розумієте? І друге, а, і теж а, дуже важливо, може навіть найважливіше, це а, як можна максимально зменшити, і я б навіть сказала, а, намагатися вбити знаменник. От давайте подумаємо, чому от Amazon став світовим таким гігантом. Бо вони ось цей знаменник, час та зусилля, вони просто звели до нуля. Вам не треба там чекати тиждень вашого замовлення, не треба е, нікуди ходити, витрачати купу часу. Ви робите один клік і товар у вас. У нас зараз е, підписка на Amazon, і от якщо ми ввечері робимо замовлення, то наступний день в обід ми вже можемо його отримати. Просто от уявіть, яка швидкість. Тобто час і зусилля вони максимально, максимально зменшили, можна сказати, вони майже його прибрали. І тому це класно працює. Тобто, знову ж таки, ще раз, максимально нам треба роздути чисельник і максимально зменшити знаменник. Тобто час і зусилля зменшуємо, мрію клієнту, ймовірність її досягнення роздуваємо максимально. І якщо ми говоримо про багато оферів, які можна зустріти в Інстаграмі, то це часто, знаєте, навчу налаштовувати світло, щоб ти могла знімати Reels. По-перше, світло – це не така тема, яку треба вивчати там по два місяці, як це продають. Це не те, знаєте, от навчу налаштовувати світло. Ну, чи це дуже важлива тема, яка впливає на те, що людина, якщо не вміє прям дуже налаштовувати світло, вона не може знімати Reels взагалі, чи, чи що. Да, тобто тут взагалі за цим всім стоїть максимально інша цінність, яка тут в даний момент не донесена. Клієнт хоче результат завжди як можна найшвидше отримати і як можна менше зусиль до цього докласти. І якщо е, там світло налаштовується, щоб знімати рілси, або а, продається там навчу знімати рілс, по суті, на, е, нікому не треба просто так знімати рілси. Е, всі ми рілси знімаємо е, для чогось, є певна ціль, для чого ми це робимо. І якщо ми будемо продавати не просто, що е, навчу знімати рілс, а що ми допоможемо створити систему для рілс, які там, е, яка за чотирнадцять днів е, принесе нам певну кількість заявок, поки ти там займаєшся улюбленими справами, або там, е, на, там побудую систему для Reels, е, які буде легко знімати, будуть приносити заявки, будуть приносити оплати, і не треба витрачати по п'ять-шість годин на монтаж. О, оце вже інша справа, тому що ну, це реальна проблема зараз зробити класний Reels, щоб він щось залетів, а, і сценарій такий класний написати, да? Скільки часу займає сценарій, скільки часу займає зйомка. Тобто, тобто у людей це реальна проблема. Проблема не в тому, що вони не вміють знімати Reels, а в тому, що це забирає дуже багато часу і не приносить результату. От, і ви подумайте, а як ви можете вирішити саме цю проблему для людини? Ось. Е, і ми маємо е, зрозуміти, запам'ятати, коли е, ми даємо людині її мрію, гарантуємо результат і при цьому забираємо у неї оці головняки е, і час, е, який їй треба це все виділити, щоб пройти, то ми стаємо безцінними, тобто ми виходимо з порівняння цін, да, тому що з нами це більш реально, більш швидше і більш результативніше, ніж з іншими. А другий етап – ваша позиція. Якщо ви намагаєтесь сподобатися всім, ви не цікаві нікому. Експерт поза конкуренцією завжди має ворога. І у мене дуже багато клієнтів, переживають за те, що отримують часто відписки в блозі, бачать. Але це абсолютно нормальна історія, тому що когось ви просто вибісили, вони від вас відписались, але через там тиждень вони знову підпишуться назад. А хтось просто відписався, бо це просто не ваша цільова аудиторія, не ваша людина. Тобто це абсолютно нормально, коли ви не говорите так, що всім сподобатися, ви, по суті, створюєте свій такий власний ринок, і люди будуть йти за вами, будуть хотіти йти за вами, бо ви будете орієнтиром, а не зручною людиною, яка каже те, що всі хочуть почути, під всіх підлаштовується. Тобто людиною, людина, яка не має власної думки, вона реально не, не цікава нікому, бо в неї немає своєї позиції. І це дуже важливо. Подивіться, до речі, як ви ведете себе в блозі, як ви в сторітелінгах це транслюєте. Ось, приділіть цьому увагу. І третій етап – це воронка. Виходите в сторіс, бо треба. Спойлер – ні. Якщо ви виходите в сторіс для того, щоб вийти в сторіс, можете не виходити, бо а, немає сенсу. Ви не розумієте, яка ціль цього, ви не розумієте, яка функція цього, а, чому це важливо. І якщо так, то, ну, знову ж таки, це як я на початку говорила, сенсу від цього рівно скільки, аби ви навіть нічого не робили. Ось, це, знаєте, така просто галочка для алгоритму Інстаграму, ну я ж вийшла в сторіс. Все. Бо кожна одиниця контенту, яку ви постите в себе, чи це Reels, чи це допис, чи це сторіс, це не просто так. Це певна цеглинка у фундамент вашої експертності, вона має певну функцію, певну роль, і ви маєте розуміти, навіщо це ви робите. І от на системі «Внутрянка» ми розбираємо те, що контент – це як вітрина, як вхідні такі двері у вашу воронку, яка перетворює глядача на фаната. І вона має закривати три таких дуже важливих питання. Чому мені це потрібно? Чому це спрацює саме у мене? Чому я маю купити саме у тебе і саме зараз? І от коли це все буде працювати з, з розумом, да, з таким е, підходом, з розумінням, що для чого буде закривати ось ці класних три питання, е, то тоді можна говорити про масштаб, звичайно, про масштаб. Е, але не, не, не про той масштаб, коли ми думаємо, я хочу п'ятдесят тисяч підписників, а навіщо тобі п'ятдесят тисяч підписників? Ну, коли у мене буде п'ятдесят тисяч підписників, у мене будуть гроші. А, ні, коли ми говоримо про масштаб, це ми говоримо не про більше підписників, ми говоримо про більше ел ті ві, тобто коли люди хочуть приходити до вас знову, хочуть повертатися до вас знову, бо ви там класні, і купуватимуть у тебе знову і знову. І ось це у нас дуже важливо. Бо якщо до вас повертаються клієнти, повертаються люди, ви для них є провідником до результату, а не там одноразовий, одноразовий там спеціаліст, який там корисняшку дав і все, до побачення. Я так ще називаю файлочники. <laughs> Мені подобається так це слово. І от, Підходимо так, знаєте, резюме зараз буде. Коли у вас є оцей перший етап, ваш офер, да? Другий етап – ваша позиція, третій етап – воронка, ось ці три етапи – це і є різниця між вигоранням за копійки, постійним відчуттям виснаження та чеками у тисячу доларів, дві тисячі доларів, п'ять тисяч доларів і стабільною системою, яка постійно працює. От що важливо. І на системі «Внутрянка» ми саме працюємо над цим. Я зараз шукаю якраз людей, набираю людей, які хочуть перезібрати свій блог під моїм особистим контролем. Що ми робимо на внутрянці? Ми переупаковуємо ваш продукт у офер, від якого просто клієнтам буде тупо відмовитись, тому що там неймовірна цінність. В першу чергу ми завжди працюємо над цінністю. Ми витягуємо вашу справжню позицію, і я допомагаю знаходити, знаєте, ось ці самі зуби, які зроблять вас дефіцитом у вашій ніші. Тобто ви не будете боятися виходити в сторіс і, і показувати свою думку, виходити там, знімати рілси і транслювати свої думки. Да, ми з цим всім пропрацьовуємо, тому що у вас буде розуміння, розуміння, як ви можете навіть транслювати свою позицію. І ми налаштовуємо, звичайно, воронку, яка в першу чергу націлена і на залучення нової аудиторії в ваш блог, і на залучення, точніше навіть на отримання продажів, тобто всі воронки, над якими ми працюємо, які ми налаштовуємо, вони працюють на конкретний результат. Тобто це чиста математика продажів, яка буде приносити гроші. Але, що важливо, я шукаю людей на внутрянку, я да, шукаю, з ким я хочу попрацювати, але, звичайно, внутрянка не для всіх. Вона не підійде, якщо ви хочете просто зайти, щось подивитися. Вона не підходить для цього. Внутрянка лише для тих, хто готовий працювати на результат, хто хоче зробити цей результат і кому взагалі цікаво побудувати такий, скажімо, системний бізнес, систему у блозі, яка постійно працює, кому цікаво це побудувати, да, хто вже виснажився ходити туди-сюди, кидатися на всі поради, які не працюють і лише забирають ваш час. Але, знову ж таки, це, це не для всіх, я розумію, що це не для всіх. Тому, хто хоче і вже готовий працювати над блогом і вже от цієї весни заробляти, нормально заробляти, вивести блог на зовсім інший рівень, заповнюйте анкету передзапису, я прикріплю посилання під цим відео, там декілька питань, і після того я з вами зв'яжусь і ми обговоримо з вами взагалі вашу ситуацію, чи підійде вам внутрянка, чи не підійде вам внутрянка. Тобто ми з вами вже тоді особисто на основі того, що ви заповните, що ви про себе розкажете, можемо зрозуміти, для вас це чи не для вас, зможемо ми працювати, ось так. Тому заповнюйте анкету передзапису, буду вас чекати і до зустрічі.